Дівчата, зараз буде фурор. Я вам обіцяю, такого ще не було в нашій студії. Ну, це пропозиція, знаєте, століття, так можна сказати, того, що в нашій студії знаходиться ідеальний костюм на зиму, ідеальний костюм на демісезон, ідеальний за кольорами, універсальний за розмірами. Дівчата, я ще не встигла про нього розказати, але, будь ласка, повірте мені, я знаю, що ви мені довіряєте, вже телефонуйте, того, що не встигнете вихопити цю пропозицію, адже в цих костюмів нас небагато. Отже, я розповідаю, ми маємо для вас два універсальних костюми кольорів моко. Гляньте, який, от ви знаєте, навіть камера от не передає цього відтінку. От така, знаєте, дуже красивий кавовий відтінок, дуже сучасний, дуже популярний, нейтральний колір, такий молочний шоколад гарний. І колір Тіфані. Колір Тіфані ми знаємо з вами. Це колір, який полюбляють жінки, і він тримає свої позиції вже багато років, як такий популярний, сучасний колір, який підходить багатьом жінкам, дівчата, багатьом, білявкам, чорнявим, будь-якого віку. Такий колір, колір Тіфані, він омолоджує. Недаремно бренд Тіфані обрав цей колір як свій брендовий колір. Так? Дівчата, код СК113, відразу вказуйте Моко або Тіфані, а ми продовжимо наш огляд цього костюмчику. Це костюм трійка. Я зараз знімаю для вас ось цю жилеточку. Дівчата, і я не те, що дуже багато, їх насправді не багато, але я бачила костюми трійки, де іде жилетка просто на флісі. В даному випадку я хочу вам показати костюм сам, до речі, це трикотаж на флісі і об'ємний фліс, відразу демонструю. Об'ємний фліс, подивіться, будь ласочка, ось він такий пухнастий, ворсистий, м'якенький. А жилеточка, подивіться, яка вона. Ось тут в нас маємо з вами таке волокно, як ніби міні-хутро. І всередині синтепончик. Тобто, ну тут синтепон десь 200. Тобто, уявіть собі, наскільки теплий буде костюм. Я відразу приміряю на себе жилетку, я не можу втриматись того, що, гляньте, цей костюм, він не є спортивним, це прогулянковий, це повсякденний костюм. У мене зараз більш класичний одяг. Ми бачимо, що я одягла більш такий класичний одяг, світерок, так, спідничка, але погляньте, як пасує і до класичного одягу. Ну, скажімо так, не класичний, а casual, так? Але все одно, як пасує до casual. Капюшончик в даному випадку нашу голову прикрив.
Бачимо з вами кишеньки по боках, бачимо з вами довжина ідеальна. Подивіться, довжина закриває мої сідниці. Видно сідниці? <laughs> Закриває. І зверну вашу увагу навіть на плечах, плечики наші закриті. Дівчата, ідеальна жилеточка, якщо ви десь працюєте, наприклад, в приміщенні, де прохолодно, взяти цей костюм, вам 100% буде тепло. А якщо дрес-код не дозволяє, наприклад, цей костюм, але він в стилі, знову ж таки, повсякденному, не спортивному, якщо дрес-код не дозволяє вам одягти на роботу ось цей весь повністю костюм, то я впевнена у тому, що цю жилеточку ви зможете одягти. Я нагадаю, що жилеточка на синтепоні 200. Тут синтепон, окрім того, що тут і фліс, і подивіться, яка тепла, тут ще і синтепончик. Такі костюми в магазині коштують від 3 тисяч гривень, 3-3,5 тисячі гривень. Сьогодні ми для вас будемо робити знижку. Цих костюмів вже небагато. Дівчата, я вас дуже прошу, до того, як ми впали по вартості, вже телефонуйте, того, що вже 6 костюмів СК-113 на сьогодні новорічні пропозиції. Ми всі готуємося, такі, знаєте, до свят, до того, щоб дійсно зробити якісь приємні знижки, щоб зробити якісь розпродажі. Тому у нас дуже лімітована кількість кожних лотів, але вартість їх буде мінімальна. Дівчата, СК-113, телефонуйте зараз, бо коли ми впадемо по вартості, дивіться, вартість 2299 гривень. Дівчата, за три речі, за три повноцінні речі. Я в жилетці навіть не хочу її знімати. У нас в студії тепло, але я так почуваю себе стильно в ній, абсолютно. Але, дівчата, час подивитися і костюм повністю. Так, дивіться, складається з кофтини. Зараз я повертаю. Давайте, Дімочка, подивимось на костюмчик, потім покажемо зелений. Дивіться, він без капюшона. Це прогулянковий костюм, який ми можемо, знову ж таки, одягати. Штани, зверну вашу увагу, так, давайте ось тут попереду. Зверну вашу увагу, мають резинку, мають резинку. Розмір, він універсальний, тобто розмір іде від 52 до 56, але, мої хороші, я від себе даю рекомендацію. Від себе даю рекомендацію. Якщо ви маєте розмір 48-50, беріть. Беріть, він на вас буде як оверсайз. 56-й він вже буде трошечки, знаєте, впритул, ну, більш облягаючий. Але зараз модно оверсайз. Такий костюм дійсно треба покупувати і брати. Так, я вже з Моко добре подружилася. Давайте трошечки роздивимося ще колір Тіфані. Обожнюю, обожнюю цей колір. Дивіться, кишені є і на жилетоці, а дивіться, як вона стібана. Бачите, вона ось так прошита. Коли будете її прати, не буде куйовдитися знову ж таки всередині синтепончик. Так, знімаю жилеточку, показую її, зворотня частина. Дивіться, яка вона м'якесенька. На дотик дуже приємно. Знаєте, як от м'якенька-м'якенька, а всередині ще синтепончик. Звичайно, ви можете носити цей костюм, двійку і жилетку окремо. Але, звичайно, найвиразніше виглядає цей костюм саме коли трійка. Чотири костюми у нас залишаються, мої любі, мої красунечки. Телефонуйте, того що дійсно можливість взяти такий костюм, в їх вже лишається всього 4. Розмір, добре, що розмір, знаєте, універсальний, то ну як, помилитися буде дуже важко. Того, що розмір універсальний, буває, розбирають розмір, але нам пощастило з розмірами. Якщо того кольору, який ви хочете, вже немає, то, знаєте, я б на вашому місці навіть брала той, який, наприклад, ви хотіли зелений, так, Тіфані, а залишився моко, або навпаки. Кольори от і той, і той дуже класний. Я зараз хочу для вас зробити заміри, того, що розмір універсальний, щоб ви розуміли, що ви берете. Добре, Настя, не проти? Так, робимо заміри. <clears throat> Робимо заміри. Так, об'єм грудей. Об'єм грудей. Він трошки тягнеться, так, але всередині фліс, не розраховуйте, що він потягнеться на 10 сантиметрів. Ну так, 3-4 сантиметри максимум він потягнеться. Я міряю, вам нагадую, універсальний розмір 52, 56, 70, навіть 71 сантиметрів об'єм грудей, 142 сантиметри повний обхват грудей. Так, довжина, ну, розуміємо, що він прямого крою, що тут і обхват грудей, і далі стегна будуть приблизно, якщо він прямий, 142 сантиметри. Від плеча міряємо з вами довжину 58 сантиметрів, ось така довжина. І зараз, мої красуночки, поміряю для вас довжину штанців. Штанці також на кишені, гляньте, мої любі. Так, довжина штанців, так, внизу 115 сантиметрів, 114 сантиметрів. Але також маємо манжет.
Манжет нам допомагає, якщо зріст, наприклад, нижче середнього, манжет нам дозволяє зробити універсальним його довжину. Ну що ж, мої любі, 4 костюми залишаються. Я нагадаю його характеристики. Код цього костюму СК113, колір моко, надзвичайний такий молочний шоколад, дуже красивий відтінок, колір Тіфані, освіжаючий, такий, знаєте, я б сказала, омолоджувальний ефект має цей костюм. І, мої любі, я нагадаю, що я стою в жилетці від цього костюму. Тобто це костюм трійка, який сьогодні коштує 2299 гривень. Головне в цьому випадку встигнути придбати. Щодо розмірів, я нагадаю, розмір універсальний. 52-56. Телефонуйте, а ми вже біжимо далі. Знаєте, як олені Санта-Клаусу, тому що поспішаємо до наших наступних пропозицій.